Ось так вчора облаштував позицію. У нас гранати, набої, протипіхотне, кулемет, рація, мій калашмат, мій РПГ з набоями. Там ми живемо. Ну, і я сижу, дивлюся, щоб орки не пролізли.
Подав заявки всі підрозділи, які тільки були, ну, які іменно воювали. І Карпатська Січ. Я рекламу побачив в інтернеті, в Фейсбуці, до речі, і написав їм. Ми зв'язалися по відеодзвінку один раз, потім другий раз. На той момент саме критерій, який був, це щоб людина хотіла воювати. Вони дуже питали, запитували, питали, що, як і чого. Ну, тому що коли приїхавши сюди, я побачив, що тут реально всі хотіли воювати. Всі. Не було ні одного, хто не хотів. Коли були виїзди бойові, очередь стояла, хто вийде. І якщо когось не брали на якийсь штурм, там, то хлопці обіжалися. Ну реально, хлопці обіжалися. Далі виходив на позиції. Ну, я почав брати на себе, вносити пропозиції, брати керування і так помалу. Ну, вже так, просто я навчався, я слухав, що говорили старші, дивився, аналізував і розвивався. Там був час відпочивати, я, як то кажуть, пхав носа, питав, що до чого, як, задрачував питаннями, обстановкою, яка робиться, і отак помалу. Проявив я себе, це на Лепки, ми проявили себе з Кондратом, мене, до речі, це мій зараз зам, який всього мене навчив. Тому що я брав ротації вивозити, починалося з того, там, і так помалу. Але вже в Тернах проявив себе, коли був штурм, я був з іноземцями, у мене був тоді Мікі японець, тоді були німці, американці, бразильці, аргентинці, колумбійці. Ну і я, і там ще красавчик, він англомовний. Ну і прийшлось брати на себе командування і відбиватися, поки прийде допомога. Ну, ми відбилися, більше суток відбивалися з трьох сторін. Ну, вони майже замкнули нас. Ну, мені вийшло на мігах розказати, показати, що туди-сюди, там організувати. Взяти рацію в руки і організувати все. Ну і так потім брав на себе все потрохи. Потім Кондрат запропонував мене на офіцера, на взводника, у мене вища освіта. Тоді сотник згодився, почав більше вникати в всю цю систему, їздити на наради якісь. І так замом був великий період часу. Ну, як великий, півроку був замом. Нічого нового, головне не боятися брати відповідальність на себе. Тому що багато хто дуже сильно на цьому всього хоче, а відповідати ні за що не хоче. Ну, за людське життя, за ресурси, за лінію фронту. Це все велика відповідальність.